Привіт, друзі! Рад всіх вітати на продовженні нашого сценарію, нашого запитання, да, одного з який ми поставили в попередньому уроці, і у нас і в Telegram-каналі вже там є певні дискусії про те, що ж по суті обирати розробнику, да, для того, щоб писати, реалізовувати проекти, або таку мову, як P H P, або Node.js. Давайте ми поступово будемо сьогодні розбиратись. Що значить собою представляє? Тобто, якщо ти фронтенд або full-stack розробник і тільки, ну, починаєш, наприклад, копати, да, сервер, серверну логіку, то стикався точно з запитанням, таким як Node або P H P. Хто, можливо, перспективніший, да? Хто, можливо, більш якісний, хто простішою у роботі буде, да? І тому подібне. Перед початком, поки не забув, не забудь, в принципі, підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео, щоб отримувати можливість варіантів вибору від консультацій до навчання або від, до придбання онлайн-курсу, або спеціальних реалізацій заготовлених вже шаблонів та скриптів, або супровіду взагалі по навчанню або твоєму процесу розробки. Тобто багато-багато спектра услуг, да, є, яких ти можеш обрати собі, аби, аби ти сформулював чітко свою задачу. А, і так, що у нас по суті собою представляє P H P та Node? По суті, воно є, що то, що то у нас мови програмування для серверу. Да? Тобто кожна з них ґрунтується на тому, що по суті є вже якась база, якась ком'юніті, да, і дуже-дуже є багато розробників. Тобто, перше, це у нас що у того, що у того, у нас є ком'юніті. Тобто дуже велика е, вже група підтримки, да? І е, ми можемо сказати, що тут вже буде дуже багато чого, де підглянути, подивитись та взагалі зорієнтуватись, чого. Е, ви зможете багато, знаєте, як форумів, так підказок, готових реалізацій, в тому числі і вже рішень такі, які, ну, дуже, дуже відносно якісні, тому що в плані мов програмування P H P там вже багато років це все розробляється на, на такому рівні, що там треба ще пошукати, щоб не знайти класних рішень. І так, якщо ми порівнюємо, да, то давайте будемо думати, Ми дивимося на популярність. Да? Тобто у нас, якщо ми дивимося на P H P, давайте з нього там починати, він у нас інтегрується до WordPress, тобто, значить, перший фактор у нас P H P – це інтеграція WordPress. Тобто тут однозначно, да, плюс туди, в ту карму, і е, також це у нас Laravel. Ми розуміємо з вами, що Laravel як фреймворк, WordPress як двіжок для е, створення, швидкого створення сайтів, проєктів будь-яких там напрямків, да, і в принципі майже будь-якої складності, у нас представляє собою о, ринок, ну, приблизно такий малий та середній бізнес. Да? Тобто, в принципі, ось ця вся е, направленість, вона у нас буде на малий середній бізнес. Це дуже прикольно, дуже класно, особливо по WordPress є дуже-дуже багато рішень. По Laravel трохи менше, але все ж таки так само їх вже багато. Він вже став одним з лідерів, да, розвитку в напрямку P H P фреймворків. Але це приблизно відсоток такий, сімдесят відсотків, я б сказав, все ж таки на нього орієнтуються. Я маю на увазі, що це коли ми інтегруємось, да, на вже цілком проекти, які вже існують, та проекти, які будуть написані. Тобто дуже багато бізнесів, підприємств орієнтуються все ж таки на такий стек технологій, і їх доволі таки стає більше. Е, ну, тому що це надійність. Надійність, якість, да, хоч з WordPress я згоден, це не, не постійно надійність інколи, але все ж таки дивлячись. Так, це раз. Да? Тобто ми бачимо, що дійсно доволі така класна е, структура ринку, відсоток ринку, да, у нас е, ми тоді охоплюємо. Так, що каже Node.js? Node.js у нас виходить, що більш улюбленець J S-спільноти, да, і, ну, більше він орієнтується на real-time. Тобто, давайте дивитись так. Це, наприклад, які завгодно у нас, можливо, будуть чат-боти. Чат-боти. Так, чат-боти. Ем, стріми. Чому ні? Можна, можемо, да, реалізовувати аж бігом. А, далі, це, в принципі, ігри навіть, да? Це ігри, тому що, ну, він також це, це дозволяє. Ми можемо на це розраховувати, і в цілому він за, заточений на це дуже-дуже добре. Тобто дивимось, да, якщо нам потрібно дійсно або ігри розробляти, або с-, реалізовувати стрімінг чого завгодно, або Чат-боти, да, реалізація на проєктах. Ось нам прямо сюди, тому що real-time нам P H P, ну, не дуже, не, не такий він зручний. Да, можна, да, можна, в принципі, багато чого там з ним е, всього створити, але все ж таки більш гнучкий буде Node, якщо ми про це кажемо. Так, якщо ми е, хочемо, щоб у нас, наприклад, ми подивилися на спектр додаткових технологій, да, ну, до ноду у нас буде добре е, адаптуватися той самий React, той самий J S, же ж, да, з фронтендної частини. Тобто тут багато у нас є додаткових таких штук. Тобто, якщо ти дивишся на те, щоб, е, в принципі, розробляти на чомусь такому оптимальному, менше вчити, більше е, отримувати К П Д, да, ну, в принципі, це у нода, да, більше шансів, тому що ми вчимо фактично одну мову програмування. Да? Тобто, на відміну від P H P, е, якщо ми кажемо про full-stack розробку, то P H P буде у нас більш е, на те, щоб тоді він бекенд, тоді додатково ми вчимо фронтенд, на фронтенді там React, там, можливо, Vue.js або там Angular. І це додаткова мова буде програмування тоді, да? А якщо ми дивимося на Node, то тут ми дещо можемо зекономити. Тобто у нас буде на ноді, ну, JavaScript чистий, да? І у нас так само легше буде нам тоді орієнтуватися в тому React, в тому Angular і тому подібному. Тобто взагалі обмін буде більш якісний. Тут я б подивився, якщо, тобто, ми дивимося на більш такі, знаєш, напрямки, як стартапи, да, на ті, які дійсно там замовник хоче, або він готовий дивитися на те, щоб розглядати платформу не P H P, то welcome. Да? Тобто тут ми аж бігом можемо рухатись в Node.js, і це буде дуже добре. Дивись, якщо ми зараз дивимось про P H P і Node, да, і у нас буде ще подробніший більш огляд в Telegram-каналі, тому посилання буде в коментарях, поки, поки там не, не перейшли далі. Далі, переваги та недоліки. Давай ми подивимось плюси та мінуси. Та мінуси, да? Що у нас виходить? Якщо ми дивимося на те, що е, кажемо про P H P, у нас є можливість по ньому зробити такі, такі прикольні речі. Да? У нас дійсно буде інтеграція з K M S. Тобто ми будемо е, абсолютно гнучко інтегруватись.
В будь-яку систему управління контентом. Тобто, дивись, якщо я хочу щось дописати в WordPress, це буде P H P. Якщо я хочу щось дописати, дореалізувати в MODX, буду писати на P H P. Якщо ми кажемо про щось інше, там нехай буде той самий навіть OpenCart, або щось з інших двіжків, да, то P H P саме та мова, на якій ти постійно щось зможеш додати, да, додати щось своє, щось таке не дуже тривіальне, да, щось унікальне. Це буде можливо зробити. Інші мови програмування не так це нам зможуть. Тобто Node, беремо Node, це цього не буде. Да? Тобто тут це факт. Далі, е, якщо ми кажемо про підтримку, да? Дуже широке ком'юніті, да? Тобто тут прям ось це беремо і сюди. Тобто у нас дійсно дуже-дуже широке е, ком'юніті в плані підтримки, дуже велика така, дуже багато фанатів, да, дуже багато дійсно орієнтуючихся спеціалістів в цьому, які, ну, можуть допомогти, підказати. Ну, мова програмування все ж таки дов, довше на ринку. Так, далі, що ще із таких великих плюсів? Ну і, мабуть, велика кількість готових шаблонів, да? Тобто багато готових шаблонів. Це дуже важливо, тому що е, ми можемо сказати, що е, можна дійсно брати за основу реалізації шаблони, вони будуть нам щось давати додатково, і не потрібно більш, більше там писати і е, час втрачати. Тобто це вже по P H P. Далі. Давайте мінуси. Да? Якщо плюси були, погнали на мінуси. В принципі, дуже класна мова, дуже прикольна, надійна. Е, дійсно, вона ефективна і вона більш стара, ніж J S. Да, це прям факт. Але м- з цього і недоліки. Е, ми можемо сказати, що синтаксис, да? Тобто синтаксис дійсно більш старіший. Більш старіший. Е, ну, ну, виходячи з цього, да, ми, ну, орієнтуємось про те, що, ну, мабуть, не завжди він буде зручний для real-time. Тобто я б це, мабуть, друге додав, да, не, не завжди зручний для real-time.
Тобто тут вже у нас він не, ну, не так буде якісно це е, підходити для цих завдань і, по суті, буде, ну, менше нам давати своїх плюсів. Да, довше прийдеться щось писати, довше адаптувати, і краще все ж таки буде Node. Так, йдемо далі. Тобто у нас виходить, що недоліки. Ем, у нас, ем, в принципі, плюсів все одно забагато, да? І ми можемо сказати, що, ну, певні, якщо ми будемо дивитись на наше замовлення, замовлення, да, якщо там дійсно більш в таку сторону, що там розвивати, розвивати, там буде потрібно більше підтримку, це P H P. Так, окей, далі погнав у нас Node.js. Тобто у нас Node.js. Що тут з плюсів ми маємо? Ну, плюс тому, що, того, що дійсно... Так, де там плюсик? J S на сервері, да? Тобто на сервері. Це дуже круто, тому що та сама одна мова програмування. Тобто ми там робимо і там, і там на, на ній. Далі, real-time додатки. Тобто ми знову беремо на, беремо на плюсик ось це. Тобто це дійсно воно більш ефективне, більш класно підходить і багато реалізацій в ньому вже для цього є. Ну і, мабуть, я б сказав, що модульна екосистема, да? Тобто ми можемо більш гнучко е, розробляти наші проекти. Тобто модульна екосистема, ну, краща тим, що дійсно є структурка, є модуль, да, окремо, тобто рішення, яке ми можемо в, запроваджувати хоч там в один кусок проекту, в інший, в третій, десятий, і це буде дуже гнучко, ми можемо підключити з будь-якої частини. Це круто, дійсно, і це швидко по часу. Тобто ми не будемо багато пам'яті на це е, виділяти, але при цьому у нас буде ефективність. Тобто, ну, плюси не, непогані. Далі, що ми можемо ще сказати? Давайте з практичних порад. Е, фактично у нас і та, і та мова класна, дійсно крута, вони дають нам е, можливості на перспективу, дуже нормальні. Е, і P H P, і Node е, класні самі по собі в тому плані, що навантаження вони можуть витримувати аж бігом. Ми можемо писати як проекти доволі великі, з великою кількістю юзерів, да, і там і півмільйона, і більше, в принципі, які працюють одночасно. Да? Ми це можемо реалізувати і там, і там. Ем, обидва мають ем, Дійсно багато своїх переваг. Но я думаю, що треба обирати все ж таки більш від задачі, тобто що нам реально більш актуально. Давайте з порад. Що ми можемо з цього взяти? Якщо P H P, то я б, мабуть, якщо P H P, то я б, мабуть, би його брав, якщо е, гарантовано, гарантовано е, орієнтуємось на або Laravel, або Laravel, або WordPress, да? Тобто, або W P. Тобто у нас тут без варіантів. Ми або е, вже розуміємо, що буде у нас система управління, да, типа WordPress або щось на кшталт цього, або Laravel, ну, фреймворк, да, де гарантовано вже чітко ми, ми розуміємо, що буде розгортатись саме він, або щось йому подібне. Є ж ще так само такі фреймворки, як Zend, як Symfony і тому подібне. Тобто тут же ж ми дивимося на якість, на те, що пропонує замовник, або хоче він, або обираємо за нього, ну, пропонуючи йому. Да? Тому якщо ми дійсно там подивилися, проаналізували е, проект, е, як він буде е, більш заходити, ну, по, по, під цю або цю технологію, да, ми робимо висновок, що ага, дійсно, якщо ось ця категорія, то це буде P H P. Далі, якщо ми кажемо про Node, про Node, так, то що можна сказати, в принципі, про поради до, до нього? Якщо е, ми хочемо чати, стріми, real-time. Ну, я б виділив real-time, да, тому що якщо гарантовано мені щось не треба оновлюватись постійно, якісь там, можливо, і фінансові е, якісь реалізації, да, для, е, на морді сайту або ще щось. Тобто щось, можливо, з геймінгом пов'язане, да? Тобто так само треба щось в такому, в такому ракурсі вибирати. Ну, або чати. Да? Тобто ми можемо е, на це точно обирати е, ці, е, цю вже технологію, ми точно ніде там не прогадаємо. Якщо, якщо ми можемо, в принципі, обирати, якщо дійсно нам дає можливість це там замовник, ситуація і тому подібне, то Я думаю, що дивимось на той підхід, що, що далі з цим проектом буде. Тобто бувають такі дійсно випадки, коли там людина приходить, у нас там замовляє, наприклад, там сайт, сайт хочу візитку. Ну, да, ми йому його реалізували. Але ми орієнтуємося на те, що, можливо, з цієї сайту візитки щось буде далі. Мабуть, мабуть. Так от, коли він далі каже, я хочу її перетворити там на магазин, да, то тому факт цієї всієї історії буде той, що ось тут саме цікаве. Якщо ми вже візитку зробили там, да, на WordPress, магазин, то в принципі ми розгорнемо. Ось, але дивлячись, який він буде хотіти. Тобто, якщо це буде там простий магазин без е, грандіозних знижок, там без бешеної логіки, да, ну, WordPress аж бігом. Але якщо там будуть дійсно багато всяких додаткових плюшок, дуже таких змін, ну, змін, які, ну, дійсно ще треба буде запроваджувати, і багато-багато реалізацій, там якісь, ну, наприклад, хитро зроблені якісь там кошики, да, там знижки, наприклад, ага, на перший товар буде, буде знижка, на другий буде більше, на третій не буде. Ну, тобто, і тому подібне. Оце вже не WordPress. Тут вже треба буде розгортати щось інше. Тому ось тут ми завжди постійно питаємо, а що вам більш актуально? Ви далі будете його розвивати під магаз? Це буде просто візитка, яка там, ну, може, там не, не, не багато буде в ній, да, додаткових потім змін. Але або все ж таки щось буде, на, на щось воно буде переростати. Тому це потрібно розуміти, тому чому, чому ми і запитуємо про цю всю історію. Ось опитуйте постійно замовників, да, що вони хочуть, хоч приблизно, щоб ви розуміли, бо вам потім переписувати. Ем, далі. Якщо, якщо е, ти вже пробував P H P, Node, то напиши в коментарях, там, що більш тебе лякає або надихає. Да? Тобто, якщо ми е, розуміємо, що ну, нам не подобається та технологія або інша, то, то чому хоча б? Щоб якась вже картина більш була ясною. Якщо ми хочемо орієнтуватись більш чітко на той самий, на ту саму розробку, якщо ми хочемо більш якісно прокачувати себе, підготуватися до співбесіди, реалізувати там проекти і плани на роботі, або взагалі прокачатися там з нуля, то підписуйся на канал, переходь в Telegram, отримуйте, щоб можна було нові матеріали, або записатись легко на консультацію, курс, або готові приклади коду та скриптів, welcome у наш магазин курсів.
Будемо допомагати, підказувати і, головне, завжди зважуйте, що чітко потрібно замовнику. Від цього ви далі і собі будете спрощувати роботу, і, в принципі, логіку тоді проєкту спростите до оптимальності. Успіхів вам, до побачення!